Здравствуйте усім шанувальникам футзалу. Передостанній сімнадцятий тур регулярного чемпіонату України серед команд Екстраліги. Сьогодні розпочинається, точніше вже продовжується у місті Хмельницькому. Місцева команда «Спортлідер Плюс» за кілька хвилин розпочне свій матч проти Криворізького «Привата». Чому тур продовжується? Тому що напередодні у нас було зіграно уже два поєдинки. В одному дуже важливому для нас ЛТК обіграв команду «Кардинал Рівне» з рахунком чотири два. І на даний момент луганчани обійшли «Спортлідер» у турнірній таблиці. Вони зараз перебувають на другому місці. «Спортлідер» на третьому, різниця лише в один бал. І хмельничани зараз зіграють якраз матч цього туру. Отож, «Спортлідер плюс Приват», аутсайдер чемпіонату України, лише два бали є у криворізькій кома-, у криворізької команди. Сьогодні приїхав у місто Хмельницький. Приват, який у цьому чемпіонаті вже фактично, ну не фактично, а вже сто відсотків вирішив всі свої завдання. Команді залишилось зіграти два поєдинки. Ласович, Доманський. Передача по флангу, м'яч залишається у грі. Доманський пробиває, не влучає у порожні ворота. Вийшов Юдін необачний з воріт. Ох, як Анатолій зараз обрізався. Добре, що контратака не вийшла, але вийде атака у Привату. Божко. Класна передача на Романа Бакова, той пробиває, забиває гол. Ось вам і кращий бомбардир Привату. І ось вам аутсайдер. Роман Баков на третій хвилині відкриває рахунок у цьому поєдинку. І відмічаємо не дуже вдалу гру, звичайно ж, Богдана Тимощука. Класна передача на Доманського. Анатолій недало обробив цей м'яч. Свистить арбітр, все-таки фол, швидко розіграли хмельничани. Ще одна передача, Рибак не забиває, тому що Юдін дуже вдало грає. Галицький. На Бакома точний пас. То ще одну передачу віддає. І Божко вже бити буде. Тимощук. І ще один удар Бакома. Ось тепер клас від Богдана. Все нормально. Сейв, екс... Сейв рівня екстраліги. Людина, яка найкраще знає цих партнерів, тут що, нарешті! Олександр Петяш на сімнадцятій хвилині зрівнює рахунок. Ну якби ще тут не забили, то це просто, знаєте, можна одразу понижатися у класі. Роман Юдін помилився з виходом. М'яч таки долетів до Сергія Рибака та й прострілив на дальню стійку і Пет... проти Петяша. Десятий номер Привату віддає пас. Граб'юк пробиває, Тимощук перед собою, але одразу ж накриває Богдан м'яч. Баком уже в строю. Знову розвернувся. Бойченко б'є, Тимощук. Денис Божко за бокової. Під удар Бойченко. Тимощук перед собою, що він робить, бог ти мій.
Він ловить м'яч, звичайно, але яким чином він це робить? Шеремета. Двоє гравців вибігають на голкіпера Михайленко. Не встигає віддати передачу Дмитро. Е, ну, взагалі, так? Чи переможе? Дивлячись на те, як Руслан Шеремета зараз не влучає у порожні ворота з шести метрів. Тут же переживаєш про інше, чи вистачить цензурних слів на другий тайм. Віктором Гланцю в цьому плані розповість все, що думає про гру своєї команди. Михайленко, класна передача п'ятою, Федько пробиває, Юдін відбиває на кутовий. Контратаку розіграли хмельничани своїм кутовим. Баклан відбиває Тимощук.
чотирнадцять. Щодо кутових, то о, я вибачаюсь, і тут от Сергій Рибак.
Атака Привата продовжується. Бойченко. Але Башко другим темпом підтримує цю атаку. Бойченко пробиває, Тимощук правою рукою відбиває.
Клопоту Богдану Тимощуку. Ні, все ж таки
Тимощук двічі грає.
браво Богдане. Обігрує він Бойченка, Педяш.
Олексій в обіграш пішов.
Буде завдавати сильний удар. Ну і тут головою Рибак. І Юдін рятує свою команду.
І Рибак головою міг, звичайно, забити красивий гол. Такий футбольний. Розіграли аут. З дев'ятку м'яч свистить.
Хороший удар, але не точний.
Засенко. Якраз проти Педіша. Андрій буде бити. Пробиває Тимощук ногою, витягує з нижнього кута м'яч. Удар!
Павлицький.
Тимощук перед собою. Контратаку можна було розвинути. Ось така помилка небезпечна.
Ну тут Доманський помиляється, що тут?
І це Рибак рятує, але це ще не все. Це все-таки два один. Делятинський. На двадцять дев'ятій хвилині заводить Приват знову вперед. І слів...
Ну що, хмельничанам просто потрібно прокинутись, бо таке враження, що півкоманди просто спить.
Ні.
Сергій Рибак з м'ячем. На Шеремету. Рибак. І тут порушення прав. Юдін розпочинає атаку Привата. Бакумо... Дмитро Михайленко виривається м'яч, пробиває. Юдін рятує, ну Шеремета! Перепоперечено!
Контратака у Привата може бути, потім розберемо цей момент. Дуже небезпечний вихід. І все-таки не розібралися приватівці. Але тут ще й до того всього, до цієї вальяжної сонної гри спортлідера додається ще й не фарт. В Привата проблеми, Юдін травмувався, але у них ще є два запасних голкіпери. Всі три сьогодні приїхали у Хмельницький.
Вибити м'яч в аут.
Бакум. Потужний удар. Федько віддає на Рибака. Рибак повертає Федьку, Олексій. Пішов на двох і, на жаль, втратив м'яч. Тут Башко один на один з Богданом Тимощуком. Гострий кут і все одно Башко пробиває, але здорово грає Богдан Тимощук. Педяш. Федько з м'ячем. Тут зберігає м'яч Олексій, ну! Вау! Це, це називається «Колгосп нам допоможе». То Олександр Педяш чи Анатолій Доманський? На кого запишуть зараз гол, бо там важко було зрозуміти.
Ну що, другий гол забиває Спортлідер так само, як перший. Після серії помилок суперника, коли залишається лише закотити м'яч.
А м'яч на Тимощука. Тут Михайленко на лівій бровці. Обігрує Делятинського. Віддає пас на Доманського. Гол! Ось ось саме ця гра і завжди призводить до того, що спортлідер перемагає. Отак треба грати. Браво, браво, хмельничани.
Блискуча гра Дмитра Михайленка, обіграш, вчасна передача. І Анатолій Доманський у нас виводить Спортлідер плюс вперше у цьому матчі.
Обігрує Бакума. Пробиває. Гол!
Олександр Педяш, чотири два. Що ти там про хлопчика говорив?
Хороший хлопчик вийшов. Другий раз протер паркети, другий раз хмельничани після цього забили гол. І рахунок вже чотири два на, на користь хмельницького спортлідера.
Так, до, дубль Олександра Педяша у сьогоднішньому матчі.
Не принципово тут Богдан Тимощук вкотре, вкотре врятував свою команду.
А ось зараз відбитись потрібно.
Бакум.
І ще раз Тимощук.
Знову здорово Богдан грає.
І заводить зараз своїх партнерів по команді, що хлопці, ну що ж таке?
чотири тринадцять. чотири тринадцять до завершення.
чотири два.
І чотири два на табло.
Трішки розслабило. Хоча куди далі розслаблятися, і так весь матч.
Ну, два м'ячі – це ще не така перевага, щоб розслаблятися, тим паче грати більше чотирьох хвилин. Боченка.
Не точно. Тайм-аут Млинця. Телятинський. І відповідь передачі і пробиває Тимощук.
Делятинський отримує передачу.
Кутовий. У привата. Та влучає Федька, Олексій може тікати віч-навіч.
Сам. І що тут?
Порушення правил, це має бути вилучення.
І тут може бути навіть вилучення.
Чи передумав? В іншу кишені червона.
Червона карта, картка Делятинському за три шістнадцять.
Делятинському.
Ну, я думаю, Анатолій очікує.
Ну от зараз, нарешті.
Ось проходить пас.
А тепер можна Педішу віддавати.
Гол!
Є п'ятий.
Олександр Педяш видає точний пас на Сергія Рибака і рахунок стає п'ять два. Хлопчик!
Ну, він не виходив, до речі.
Е, як? А перед штрафним?
Перед штрафним виходив, я щось не звернув увагу.
Так і так.
Треба буде хлопчика сьогодні взяти інтерв'ю після.
Дабл пенальті.
І Доманський не влучає у ворота. Так, пограли на нервах хмельничани сьогодні вболівальники.
І навряд чи хтось міг подумати, що так воно все вирішиться. Дмитро Михайленко. Ну тут другий, що, гол? шість два. Да, Юдін пускає м'яч просто, Доманський потім. Ну, Олексій Федько. Олексій Федько за хвилину і вісім секунд до завершення матчу. Просто розбиває попливший Приват, тому що, здається, не вистачило криворіжцям.
Так, поплив Приват, так.
Ай, стійка!
То не можна ж так.
Я не думаю, что была недооценка. Я думаю, что где-то чуть-чуть выбил из колеи нас такой гол первый. Он такой необязательный, и немножечко пошла агония. Вот. Как только брали мяч под контроль, ну, играли свою игру, сразу возникали моменты. Тут ничего не нужно. Нужно было просто успокоить эту игру. Ну, что в конце концов оно и случилось, э, когда уже там сравняли счет уже во второй половине второго тайма. Просто ребята успокоились, когда стало два два, они как-то более спокойнее. Хотя даже при счете один один, ну, надо забивать такие мячи, что там моменты есть, надо просто забивать.
І досвіду, і сил, мабуть, забракло. Э, Ребята молодые, просто еще много эмоций уходит у них на переживания по поводу решения судьи. М, Поэтому немножко не туда силы свои тратят. Да, не дотерпели немножко. Ну, немножко не хватает опыта, конечно, да. Задача сейчас у нас одна – создать боеспособный коллектив. Ну, вот мы этим и занимаемся, этим и занимаемся. Ребята м, привыкают к требованиям, которые к ним предъявляются. Ну, они молодцы, все пытаются выполнить и на играх, и на тренировках.